Чоловік з вогнепальною зброєю застрелив свою жінку та таксиста, підозрюючи її в зраді з таксистом. І на мої плечі полягла тоді задача затримати цю особу. Попередньо переді мною на його слід вийшли працівники карного розшуку, після чого він відкрив по ним вогонь з вогнепальної зброї, так як вони були на той момент чи вихідні, чи не вихідні. Я не зрозумів, чому у оперативних сотрудників не було зброї та засобів захисту. Вони від'їхали, але передали маршрут, куди він рухається. Ну, в ході патрулювання направились в цей квадрат, відпрацьовуючи, побачили особу. І, мабуть, в той час, ну, мені здається, на той момент, що в мене настільки я психологічно був сильніший, ніж ворог, що це призвело до пострілу, першого пострілу з його сторони, але не в мене, а в себе. Він підняв пістолет і зробив постріл собі в голову. І тут бойовий опит мій, да, попередній, зіграв дуже велику роль в цій ситуації, тому що в мене була дуже гарна медична підготовка по тактичній медицині вже в той час це були партнери спецслужб з Ізраїлю. Тому вдалося швидко надати йому допомогу медичну. І <laughs> цей злочинець вижив.